Бабин Яр – це не просто урочище на околиці Києва. Це місце, де восени 1941 року пролилася кров десятків тисяч людей.
29 та 30 вересня 1941 року окупанти вбили понад 33 тисячі київських євреїв.
У наступному місяці тут загинули ромські родини, українські націоналісти, військовополонені, пацієнти психіатричної лікарні. Бабин Яр став братською могилою для більше ніж 100 тисяч людей.
Це трагедія не лише єврейського народу, це трагедія всього людства.
Бабин Яр – місце, де тиша говорить голосніше за будь-які слова. 29 вересня 1941 року це урочище стало місцем найбільшого масового розстрілу у Другій світовій війні.
Усього за 2 дні було вбито понад 33 тисячі київських євреїв. Без суду, без права на життя, лише за те, ким вони були. Упродовж наступних місяців тут загинули євреї і роми, червоноармійці, підпільники Організації українських націоналістів, в'язні концтабору, саботажники, порушники комендантської години та навіть пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова. Бабин Яр став братською могилою для більш ніж 100 тисяч невинних людей. В районі Бабиного Яру лише з 29 по 30 вересня було знищено 33 тисячі євреїв.
Кожен із них мав ім'я, кожен мріяв, кохав, сміявся, жив. Їхнє життя було обірвано кулею, а тіла заховані в ярах. Але пам'ять не сховаєш, вона звучить у вітрі над Києвом, у наших серцях, у кожній свічці, запаленій у цей день.
На місці, де сталися жахливі події, було створено державний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр. Щороку 29 вересня Україна вшановує пам'ять невинних жертв Бабиного Яру.
Сьогодні ми згадуємо про тих, хто загинув в Бабиному Яру. Пам'ять про них – це наш обов'язок.
Щоб такі трагедії більш ніколи не повторювались.
Сьогодні ми згадуємо всіх,
хто загинув у Бабиному Яру.
Ми склоняємо голову у скорботі Пам'ятаємо, шануємо, ніколи знову!
і кажемо: